Доброго ранку! Сьогодні у нас, діти, заняття з аплікації. Але для початку я хочу вам запропонувати послухати віршик.
За високими горами і за синіми морями качка дівчиною стала, бабі з дідом помагала. В ступі баба Яга дерев'яна нога, над деревами літає, мітлою хмари розганяє. В небі лебеді пливуть і телесика везуть, крилами махають, від змії тікають. Жабка, мишка і лисичка заховались в рукавичку. Зайчик звірів розважає, на сопілці пісню грає. От і казочці кінець, хто дослухав, молодець.
Тож про кого був віршик? Вірно, у ньому йшлось про різних казкових героїв. А де вони всі жили? Вірно, за синіми морями і за високими горами. Тож на нашому сьогоднішньому занятті з аплікації я з вами хочу зробити композицію, яка так і називається «За синіми морями, за високими горами». Але ми будемо з вами робити сьогодні не звичну аплікацію, а обривну. У цій техніці всі деталі, які ми будемо приклеювати, не вирізаються, а обриваються пальчиками. Тобто ми будемо наш кольоровий папір рвати на потрібні нам елементи. Тож, дивіться далі, повторюйте за мною і давайте зробимо нашу композицію.
Ось такі гори і море вийшло у мене. І тепер я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!